Я вам розкажу зараз про сонячну станцію в зоопарку, скільки вона енергії генерує, яка її потужність, і покажу вам це в моніторингу. Ми с- прямо сьогодні її запустили. Значить, е, дивіться, у нас с- станція потужністю шістдесят п'ять кіловат по панелям і п'ятдесят кіловат по інвертору. Зараз пасмурно, уже грудень, і така станція прямо зараз дає трошки менше, ніж один кіловат всього-навсього. Але якщо ви подивитесь, е, споживання в зоопарку зараз у нас е, двадцять дев'ять кіловат. Тобто в зоопарку нікого нема, людей нема, це будній день, але споживання тридцять кіловат. Тому, відповідаючи на питання, навіщо сонячні панелі в зоопарку, щоб економити, щоб економити на споживанні з мережі і брати не по десять гривень, а менше, ніж одна гривня кіловатик сонячний обходиться. І оцим хлопцям е, буде зелена електроенергія, е, бачите? Е, і що я можу вам сказати? Якщо у вас підприємство і ви хочете економити щодня на сплаті рахунків з електроенергією, е, звертайтесь, ми зробимо круті проекти для вас.